Волонтерський центр «Нескорена нація» продовжує цикл новорічно-різдвяних акцій для дітлахів та дорослих. Цього разу вітали вихованців благодійного фонду «Крокус».
Подарунки, які ми принесли, це є подарунки з Німеччини від діток з міста Арнсберг, які вже сімнадцять років поспіль готують подарунки для різних е, верств населення, малозабезпечених. Але цього разу вони відправили до нас волонтерський центр е, дітям, малозабезпеченим людям, молодим, які постраждали під час війни. І ці подаруночки, це в кількості чотириста подарунків було передано. Сьогодні ми передали сорок подарунків діткам і молодим людям, за що щиро дякуємо нашим друзям.
Підприємиця Оксана Козуріс принесла ігри для розвитку.
Розвиваючі іграшки, пазли, які від трьох до чотирнадцяти років і для дорослих також. Є з натурального матеріалу, з натуральних фарбів, не є шкідливі для наших діток і вони дуже цікаві усім, навіть дорослим.
Вихованці «Крокуса» були втішені подарунками та дякували нашим захисникам.
Мені приємно було, що подарували подарунок. Я вітаю Збройні Сили. Чекаємо їх додому з перемогою.
Очільниця благодійного фонду Любов Масевич каже, що для її вихованців отримувати подарунки – це справжнє задоволення.
Сьогодні отримали неймовірні подарунки, подарунки з Німеччини. Кожна дитина подивиться, що в неї в коробочці, буде тішитися і буде згадувати сьогоднішній день. Але е, найцікавіше, що ми сьогодні отримали найулюбленішу нашу гру – це пазли, пазли дерев'яні, натуральні.
Посеред трави, все минеться, тільки ти живий.
А ось так вихованці своїм виступом вшанували наших захисників та волонтерів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».